І так, всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео, а саме це планування мого дня. Для цього в мене є ось таких от два планери. Зараз я вам все поступово поясню. Бачила в коментарях одну дівчинку, яка хотіла би бачити це відео, тому для неї я її знімаю. Тож, я розділила це відео на два блоки, скажімо так. Ну як? Про планування саме на два відео. Тобто це відео буде про те, як я планую свій день суто, мої методи планування, а в іншому відео це будуть відео, як я планую свій день на місяць і мої планування на місяць. Тому сьогоднішнє відео буде, власне, планування на один день. Я вам зараз поступово все поясню. Тож, скажімо так, це є мій основний планер, це є мій додатковий планер. Почнемо з основного планеру. Тут і така ручка, <clears throat> плюс резиночка. Ми його відкриваємо, і в мене планування дня виглядає ось таким чином. Тобто, ну як, планування тижня тут є на кожен день. Тобто, тут є місяць, тут виділено, який тиждень в місяці це є. А також тут ще є місце для нотаток. Тобто тут я можу записати якісь нотатки. І, власне, рамки для планування дня. Зараз я вам покажу на тому тижні. Тобто я планую ось таким чином. Якщо я не хочу нічого робити, то я просто пишу вихідний. І місце зайняте, як би то. Тож, давайте зараз я вам поступово поясню, як я планую свій день. Я вам буду показувати ось тут в кінці. І так, дивіться. Щоб просто більше шрифтом було краще видно. Наприклад, сьогодні, упс, сьогодні у нас, допустимо, є понеділок. Понеділок. Тут і, власне, пишу число, тут я просто так вам зробила, плюс-мінус. І, наприклад, в мене є якась справа. Тобто зараз я вам покажу свій метод планування, як я планую. У мене є якась справа, і справу я позначаю ось таким квадратиком. Тобто мені потрібно там, наприклад, зняти сьогодні відео. Тобто я пишу «зняти відео». Ось, і таких справ я пишу, ну, скільки мені важливо, стільки я їх і пишу. В кінці, поступово чи в кінці дня, в залежності як коли, я позначаю її як виконано, тобто ось таку галочку в квадратику, це у мене є виконано. Якщо вона, наприклад, не виконана, тобто я її не встигла виконати, то вона позначається ось таким хрестиком, тобто я її не виконала. Не виконала.
Це, так скажемо, мої ключі в плануванні. А наступне, це, наприклад, якщо я її хочу перенести. Тобто перенести якусь справу, то я ставлю всередині ось таку крапочку, і з цієї крапочки роблю ось така стрілка, яка виходить за рамку. Тобто це означає, що це перенесено, деколи я можу ще ось так обвести, щоб ви бачите, що цю справу мені потрібно буде в подальшому виконати. Так, наступне це якщо справа виконана на половину. Тобто, якщо в мене справа є виконана тільки наполовину, я її встигла, то я ось так замальовую тільки половину. Якщо, наприклад, в мене є справа, і вона скасовується повністю, от, я її хочу скасувати повністю, то робиться ось такий хрестик, і потім повністю справа виконується. Тобто її я вже більше повторювати не буду, вона повністю скасована. Ось такі тут в мене ключі є. Так, в принципі, всі. Тоді я ще розкажу вам про додаткові метод, ключі. Ну, тобто це для вас. Якщо ви, наприклад, хочете, це може бути так само можна позначати тільки з крапочками. Справа, справу виконано ось так. Виконана, наприклад, не виконана. Там позначається, тут так лишається, якщо я не помиляюсь, не виконана. Перенесена справа це ось так. Такий ще може бути ключик. Виконана наполовину, тут та й нема такого ключика. Може бути також, що я в своєму плануванні використовую також. Це якщо справа важлива, то ось такий знак оклику, наприклад. Зняти відео є важливо. І я ставлю ось такий знак оклику. Тепер давайте розкажу про метод. Це були ключі в плануванні, тепер про методи. Тобто, в мене є, допустимо, ось такі стовпці, понеділок, вівторок і так далі. І я собі пишу, допустимо, там різні справи. Тобто, от є в мене якісь справи, які мені обов'язково потрібно виконати. Ну, от. Ну, в принципі, в мене є оці всі тут справи. І тож, я от чисто для вас раджу от зі всіх справ виділити, допустимо, одну чи дві справи, які для вас будуть дійсно важливі. Тобто я їх можу ось так просто підкреслити, але я рідко коли тут підкреслюю, я зазвичай виконую всі. Але якщо ви щойно починаєте планування, то бажано якось там собі виділити текстовим маркером, щось так підкреслити важливі справи, які ви обов'язково повинні виконати. А всі інші це вже додаткові, тобто якщо вони не виконаються, це не біда. Тобто, якщо ви їх не виконаєте, це не так вже і страшно.
А також я б вам радила ще ставити фейкові задачі. Що таке означає фейкові задачі? Це може бути будь-яка задача, наприклад, почистити зуби зранку, яка займе вас не більше одної-двох хвилин, але от, власне, щоб ви могли тут поставити галочку, і ваш розум розумів, що вже деякі справи ви зробили. Ну, це для початку планування, хто починає планувати, ставити ось такі фейкові, які я називаю задачі, які виконуються дві-три хвилинки. А також, зараз тут я трішки підписала вам, і також остання моя порада, яка буде в плануванні, це ставити ваші пріоритети. Тобто задачі, які стосуються, допустимо, вас, а не інших людей. Тобто, наприклад, в мене є суто пріоритети, це блог, відеоблог. І я ставлю задачі суто по ньому, які зв'язані. Також можна там зробити якісь інші, от, наприклад, тут монтаж відео, викласти на YouTube, там, написати теги, зробити обкладинку і дописати сценарій мотивації. Ну, зазвичай тут все суто зв'язано по блогу, тому що решту всі я так дуже і не роблю. Ну да, тут все, коротше, в мене по блогу. Тому, ну, ставте перші пріоритети собі. Тобто, там не напис, наприклад, ви пишете там допомагати мамі, допомогти сусідові, допомогти тому. А пишете, що там, наприклад, сьогодні мені треба там піти на мейкап, піти на брови, вії і так далі. Тобто, суто виділяти свої пріоритети в плануванні. Ось, також, ну, в принципі, я розказала про основні методи, що я використовую і що я вам раджу. Також хочу розповісти вам про свій. Тобто, ви зрозуміли, це є основний планер, який я записую справи на день. Також важливою порадою в мене для вас є, це спочатку писати плани на тиждень, що ви повинні зробити на тиждень, і тоді вже розписати це на кожен день. Тобто сьогодні ми робимо таку справу, завтра робимо таку справу, післязавтра таку. Власне, це є планер на кожен день в мене. От, зараз я вам покажу свій планер, скажімо так, додатковий цей. Тобто тут у мене є плани на місяць, ось. Наприклад, на вересень у мене тут є, допустимо, там зняти стільки-то відео в YouTube, коротке відео, ну це по блогу. Тоді з цього планеру на місяць я вже розписую на тиждень, тобто з першого липня по сьоме липня. І ось так я ділю всі відео на місяць по тижнях. Тоді, в залежності, який це тиждень, я цей тиждень ділю вже по днях, що в який день я маю зробити. Так само раджу і вам, якщо не писати цілі на місяць, то хоча б на тиждень. Навіть можна виділити собі окремий розворот і тут, допустимо, писати плани на тиждень, тоді з планів на тиждень розкладати по планах на день. Ось такі мої невеличкі поради були для вас.
По способу планування, якщо з часом я знаходжу різні способи, різні методи додаткові. Буду це все вивчати і разом вам також покажу це все. Якщо ви чекаєте наступного відео про планування на місяць, то воно зовсім скоро вийде. Тож на цьому поки що було все. Надіюсь, я пояснила достатньо інформовано, тобто, щоб ви зрозуміли. Якщо ні, то я якось перезнімлю це відео, подивлюсь на монтажі. Якщо воно буде нормальне, то виставлю його. Тому що я без сценарію трішки не вмію розповідати. Але це таке, ну, це було, в принципі, все. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися і всім па-па!